Ця пара, за повідомленнями, вперше зустрілась під час показу колекції Givenchy о, двадцять, весна-літо двадцять четвертому на Паризькому тижні моди, хоча їх не сфотографували разом. І чому ми розпочинаємо саме з цієї події, хоча немає ніяких типу аля підтверджень, що вони там познайомились, через те, у якій одежі вони були. Тому що Сабріна у своїй пісні Bad Cam підтверджує, що вони там зустрілись і познайомились. Тому що Сабріна з'явилась у прозорій чорній сукні, а Баррі був сфотографо-, сфотографований у чорних штанах і білому бомбері. І текст пісні Bad Cam, переклад одразу ми робимо. Я була у прозорій сукні того дня, коли ми зустрілись. Твій друг написав мені, щоб ми могли зв'язатись, і які були шанси, ти надіслав мені повідомлення. І наступне, що я пам'ятаю, виявляється, що в тебе... Окей, це не важливо. <laughs> Виявляється, що в тебе великий розмір. А, але інша строчка із пісні, що хто цей милий хлопець у білій куртці із сильним акцентом? Ну, типу, сто відсотків це